У цьому короткому відео ми розберемо стратегію відповіді на питання в I E L T S. Також ця стратегія відповідей може вам знадобитись при відповіді на будь-яке питання, і полягає вона в наступному. Отже, загальний план виглядає так. Перше речення – це основна думка. Main statement. Main statement. Main statement. Після чого ви наводите два речення, які розширюють, пояснюють, аргументують головну думку. Так, саме можна більше, зазвичай два. І це завершується коротеньким висновком. Що далі? Яке б запитання не поставили, ми розробляємо наступний план. Перший абзац. Важливість теми запитання. Тобто, чому це важливо? Для прикладу, про планування власного часу. So, планування власного часу є надзвичайно важливим та актуальним в е, даний час в зв'язку з тим, що а, люди хочуть досягати в своєму житті більшого і отримувати а, кращу роботу, більше звершень, або навпаки, хочуть проводити більше часу з сім'єю. І їм потрібно все одно спланувати свій час для того, щоб встигнути основні речі. Отже, і висновки. Висновки найкращі для вступу такі, що оскільки всі ми різні, дехто може віддавати перевагу плануванню, але є люди, які не планують своє життя, які віддаються творчим поривам, і це також ок.
Тобто ось такий висновок, де в нас перше речення – це тема актуальна, потім іде підтримка, чому ця тема актуальна, і закінчення вступу завжди всі ми різні, може бути по-різному. Другий абзац. В другому абзаці ми розбираємо переваги зазвичай, тому що I E L T S – це не тільки про мову, не тільки про граматику, а і про різносторонність відповіді, про можливість подивитися на проблему з іншої сторони, знайти там щось таке, про що ми могли поговорити. Отже, другий абзац може бути про переваги. І знову ж таки, у нас головне речення, головна перевага, тобто планування дозволяє нам бути ефективнішими. Підтримка. На підтримку цього. Чому? Тому що, як показує статистика, якщо речі були заплановані і записані, то вони втілюються набагато більшій кількості випадків, ніж якщо вони залишилися в думках. І висновки, різні методи планування, навіть найбільш прості, допомагають нам в щоденному житті. Для прикладу. Наступне – недоліки. Не все можна запланувати. Чому? По-перше, це можуть бути обставини, які від нас не залежать. Це, власне, те, в чому ми живемо зараз кожен день. Ніхто з нас не знає, що буде завтра, і можуть бути багато, може бути багато різних непередбачуваних обставин. Тобто не все піддається плануванню. Підтримку ми зробили і висновок до цього, який міг би бути висновок. Що, можливо, і не все варто і планувати, адже, напевно, є творчі професії, які не плануються. Можливо, натхнення, ось воно так приходить і йде. І останні висновки, загальні висновки до твору. Загальні висновки до твору – це про що? Це, знову ж таки, свого роду більш розгорнута відповідь або більш розгорнута думка, яка показує, що можуть бути використані різні методи планування, але ваша думка, я віддаю перевагу наступним, і ви вказуєте, які саме методи планування ви використовуєте в своєму житті.
При такому розборі будь-якого питання ви отримуєте достатню кількість речень, достатню кількість різних граматичних структур, які можуть бути вжиті, і саме по собі есе, сам по собі твір чи сама по собі відповідь є достатньо цікавою, аргументованою, різносторонньою, і це допомагає вам набрати ту кількість балів, яка необхідна вам для або вступу кудись, або для отримання громадянства, чи для отримання роботи. І е, на цій ноті я запрошую вас до нас у ранкову групу, оскільки так сталося, що е, дівчина переїхала і зараз ранковий час, е, <laughs> у нас ранковий, у неї нічний. Тому ми дуже вас запрошуємо і будемо раді працювати над підготовкою до I E L T S, розбирати різні варіанти граматики, розбирати різні варіанти есе, звертати увагу на а, деталі, які допоможуть вам звучати краще, і насамперед разом крокувати до вашої впевненої англійської. Запрошую.